Ну, опалювальний сезон на низькому старті. Тарифи згідно з рішенням уряду лишаються на сталому рівні, але витрати українців, однако, зростають щонайменше на рівень інфляції. Ми розпитали у народних депутатів, що бюджет наступного року передбачає для тих, хто потребує субсидії, чи розглядаються зміни до цього інструмента підтримки.
Вже в проєкті бюджету наступного року закладено 42 мільярди гривень для виплати субсидій нашим громадянам. Це майже 3,7 мільйони домогосподарств отримують таку субсидію. І Пенсійний фонд вже з 1 жовтня розпочав саме призначення субсидій нашим громадянам. Я думаю, що цим проблем не буде, і нічого практично не змінилося. Більшість перерахування субсидій буде проходити в автоматичному порядку.
Ті люди, які встановили собі двозонні лічильники, мають можливість користуватися з 23 години вечора до 7 години ранку по ціні 2 гривні 16 копійок. І я рекомендую той, хто ще не встановив двозонний лічильник, встановити. Таким чином можна заощаджувати значну суму коштів. Фактично в нічний час люди ту електричну енергію, яку вони споживають, вони можуть сплачувати вдвічі дешевше. Окрім цього, урядом передбачена підтримка приватних домогосподарств і багатоквартирних будинків, ті, які користуються електрокотлами. У зимовий період часу у них буде стала ціна 2 гривні 64 копійки на перші 2000 кВт електричної енергії.
Ми на профільному бюджетному комітеті говоримо про те, аби збільшили частку зарахування ПДФО до місцевих бюджетів, бо саме збільшення можливостей місцевого бюджету – це є забезпечення, власне, опалення в наших будинках, в кожній громаді, в кожному місті. Тому міцний місцевий бюджет – це є запорука проходження опалювального сезону, а також покриття коштів, власне, на ці витрати і допоможе місцевому самоврядуванню забезпечити пройти опалювальний сезон.